Казка «Таємниця чарівної карти». У селі Зелені Долини жив собі хлопчик на ім'я Остап. Веселий, спритний із сонячними очима. Він міг залізти на найвище дерево, змайструвати гойдалку з вербового гілля чи знайти в лісі найсмачніші ожини. Але була одна річ, якої Остап терпіти не міг – читати. «А навіщо мені ті букви?» – скаржився він бабусі. «Я й без книжок усе знаю. Де лисиця нору має, як рибу зловити чи гриби від поганок відрізнити». «Добре, любчику», – усміхалась бабуся, «але ж іноді знання – це ключ, а не лише скринька». Остап лише знизував плечима. Йому здавалося, що читання – це нудно і довго, але одного літнього вечора сталося дещо таке, що змінило все. Це була неділя. Село дрімало в полуденній тиші. Остап побіг у ліс, шукаючи пригод. Він стрибав через пеньки, перегукувався з синицями і зненацька побачив, як блищить щось між корінням старого дуба. Він розгріб землю і витягнув дивну річ – старовинну карту, схожу на шкіру, прикрашену дивними символами та малюнками. «Ого!» – видихнув хлопчик. «Справжній скарб?» На карті були гори, ріки, зірки і загадкові візерунки. Посередині зображення замка з написом, що складався з невідомих Остапові літер. Що це за слово? Він побіг до бабусі. «Бабусю, я знайшов карту, але не можу прочитати, що тут написано». Бабуся розгорнула карту, вдивилася в символи і прошепотіла. Це древня мова літерії. Тут усе написано українськими буквами, але зашифровано. Щоб розгадати її, треба вивчити всі букви та їхні звучання. Остап скривився. То що, треба читати? Бабуся лагідно поглянула на нього і сказала: «Твоя пригода тільки починається». З того дня Остап почав вивчати букви. Спочатку неохоче. Він плутав М і Ш і не розумів, чому И не така, як І. Але бабуся знала, як зацікавити хлопця. Вона показувала йому кожну букву як героя з казки.
Ось літера Б. Це бабусин бублик, а Д – дудар, що грає біля Дніпра. Остап навіть сам почав вигадувати. Ж – жук, що жартує з журавлем. Т – тополя, що танцює. Через кілька тижнів хлопець уже читав короткі слова, а ще за місяць цілі речення. Таємнича карта більше не здавалася мовчазною. Вона промовляла символами, які Остап уже міг розшифрувати. І ось одного ранку він прочитав центральний напис: «Де літери з'єднаються, там ключ відкриється». Під написом був маленький пазл, слово, складене з літер, які змінювалися місцями. Остап довго дивився на нього і раптом здогадався. «Схованка!» – вигукнув він. «Це слово «схованка». Щойно він це вимовив уголос, мапа спалахнула м'яким світлом. Вона ніби ожила, і лінії на ній почали рухатись. Замість простої карти вона перетворилась на чарівне зображення трьох місць: водоспад в обіймах скель, луг забутих квітів, стара дзвіниця в соколиному гаї. «Тепер мені треба туди», – сказав Остап і зібрав рюкзак. Коли Остап прийшов до водоспаду, його зустріла істота з прозорих крапель – водяний літописець. Щоб пройти, треба прочитати слово, яке ховається в шумі води. Остап заплющив очі, вслухався і серед плескоту почув: В О Л Я. Воля, сказав він, і водоспад розступився, відкривши стежку. На лугу забутих квітів слова росли на пелюстках, але всі літери були переплутані. Щоб пройти, треба було знайти правильний порядок. Остап уважно подивився на букви і склав: П, Р, А, Ц, Я. Праця. І квіти заспівали. На вершині дзвіниці сиділа сова, сторожка знань. «Останнє слово відкриє тобі двері до скарбу», – мовила вона, «але його треба зрозуміти, а не просто прочитати. Слухай підсказку. Без нього не відкрити серце, без нього не стане знань. Це початок і кінець шляху в світло, не річ, а стан». Остап замислився. Це, можливо, любов, а може, доброта? Ні. Але раптом його осяяло навчання! І брама відчинилася.
За брамою не було золота, але був світлий зал, де кожна стіна була вкритою живими книгами. Вони літали, муркотіли, як коти, відкривали свої сторінки і шепотіли. Ми – знання, ми – друзі, ми ті, хто не зрадить. Остап узяв одну із них, яка називалась «Мандри народних пісень», і притиснув до серця. Карта розсипалась зоряним сяйвом. Сова з'явилась знову. Ти відкрив головне. Знання – це скарб, який завжди з тобою. Коли Остап повернувся в село, він уже був іншим. Він продовжував лазити по деревах і шукати ожини, але ще більше читав. Книги стали його найкращими друзями. І щовечора інші діти збиралися в їхньому дворі, щоб послухати. Розповідай, Остапе, ще одну пригоду. І він розгортав книжку, іноді справжню, іноді свою вигадану, і читав уголос, додаючи: У кожному слові є чарівна мапа. Треба тільки вміти її прочитати. Навчання – це не тягар, а ключ до магічних світів, пригод і справжнього розуміння себе. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.